Привіт!
Всім привіт! Ми знову в гостях Марки Роксі та її сестрички Насті.
Та ось Роксі. Та?
Там ой, Роксі.
Роксі, привіт. Роксі надувся, бо холодно. І ось Настя.
<laughs>
<laughs> Та, і що ми робимо?
Ми сьогодні будемо вам показувати, як ми йдемо в бібліотеку.
В бібліотеку.
Так.
Та ідемо здавати книжки і брати нові. Та? Ну що, пішли? Давай, їдь.
Пішли. Так.
Їдь, а я Роксоланку візьму. Ні, так ти їдь на велосипедик, а я Роксоланку візьму. Я візьму Роксоланку. Я візьму Роксоланку.
Та ні, мам, я зараз її послухаю.
Ну, я хотіла зняти, як ти їдеш на велосипед. Настя, я хотіла зняти, як ти їдеш на велосипеді.
Та ладно, ладно.
Давай, їдемо?
Їдемо.
Пішли.
Ой. Стоп.
Давай туди їдь. Приїжджай. Поїхали. І Роксоланка теж їде в бібліотеку.
Привіт.
Ну що, ми дійшли до бібліотеки?
Так, о.
От наша бібліотека.
Мама.
Класно.
Мама, я перша буду заїхати.
Давай, заїжджай.
Дай.
Опа. Ми прийшли в бібліотеку.
Дивіться, що тут намальовано.
Ух ти, тут такі гарні малюночки є.
Так, і там.
І там.
Тут багато велика вона там маленька.
Гарно. Заходи, Настусь.
Не закривайся. Ой, она слишком тяжелая.
Йдемо віддавати твої книжки. Чекай, давай ми їх дістанемо. Давай ми дістанемо книжки. Пішли.
Куди?
Ти хто? Яка школа? Чи ти десь дошкільнятко?
Вона ще не школа, дошкільнятко.
Хто це?
Ася. <laughs> Ти як дорослий якийсь.
Скільки тобі, сонечко? 3 рочки?
Нет, 5.
Тобі вже 5?
Угу.
Ну що, Настусь, віддавай книжки тьоті.
Ну що, кіценька, я вже викреслила. Будеш вибирати щось, зайчик?
Угу.
Щось ти, ну давай.
Можна подивитись, так?
Так, звичайно. Будь ласка.
Що, Роксолана, ти теж хочеш подивитися книжки?
Да, мама,
Кітюша, там читальний зал, то тільки там. Ти будеш, зайчику, там щось читати?
Ти будеш там читати?
Так.
Різні книжечки, які можна тут читати.
Настя,
Он Роксолана вже книжку читає, дивись. Наша Роксоланка вже дістала книжечку і читає.
ой, тільки мене.
Та, ой-ой-ой. Обережно. От так. Зараз будемо з тобою читати.
Читаємо.
Дивись, рицарі та замки.
Взяти собі стільчик.
Бачиш? Візьми собі стільчик.
Так. Я понесла машинку.
О, дай Роксоланці, вона побачить. Так, бач? О, головні герої. Ну, ми вже знаємо їх, правда?
Так, кажется, этот самый главный, это головний, це сестричка його, а це братик його.
Головний. Сестричка його. Так. Молодець.
Моя книга.
Добре, дивися свою книгу.
А це ваша.
А це наша. Про замки наше. Життя в замку.
Так.
А що, в тебе впала машинка? Так? На.
О, вот друга сторінка.
Настя, тільки акуратно, щоб не помнути, добре?
Давай, мама, читай. Мам, я не знаю буквочки.
Зараз почитаємо.
Буквы англійські.
Ні, вони не англійські, вони наші, але... От так.
Або я їх не знаю. Так.
Зараз будемо читати. Роксоланка. Какого? Як тобі в бібліотеці? Еге. Що ти робиш? Роздягаєшся?
Вот я складаю домик.
Ти роздягаєшся, а ти складаєш домик.
Так. Пробую скласти.
Ти що, вирішила заснути тут? А як же ж книжки, іграшки, ігри? Туда, правильно, вон туди, до іграшки треба повзти. Давай туди.
Я прийшла додому.
Роксолана.
Виповзаєш з своєї хатинки?
Та, щось таке.
Уже прийшла весна, уже прийшла весна, уже прийшла весна.
Покажи, що в тебе вийшло. Настя.
Вот, все у мене получилось.
Ух ти. Класно. Що це буде?
Домик.
Якийсь домик? Класно.
Мам, дивись, там є листочки. Я дивись.
Угу. Гарні.
Там так тіньки.
Гарні листочки.
О,
Коли ти повзеш, Роксолана? До Насті?
Він мій домик Оксолан. До І замок. Замок.
А, Роксоланка теж хоче складати конструктор.
Не добре, Оксана, за мною просто конструктор. Ау. Оксана, помагай мені. Так, Оксана, ти не вмієш подавати? Я вмію. Только так будет на земле. И только так будет на земле. Я видео читала.
Ну, дивися, Роксоланка тобі допомагає.
Дякую, Оксана. Ти мені дуже гарно допомагаєш.
Та, Роксоланка молодець, правда?
Мені правда.
Дивися, вона тобі весь конструктор дала.
Та-да, правда.
А тепер назад його складає.
Оксана, ти мені антенну не поламала.
То антенна.
Ну так, це антенна.
І що вона буде ловити? Сигнали з космосу?
А, ні, без антенни не можна мультики дивитись.
Точно, без антени не буде мультики.
І фільми,
І фільми.
і футбольний м'яч.
Матч.
Мася. Никто не допомогти, потому что они заняты.
Та, ти бачиш, яка Роксолана зайнята? Дивись, як складає. Молодець. Просто молодчинка. Треба прибирати за собою. Вона все правильно робить.
Та вона пусть сама за собою побуває.
Так. Спочатку повитягувала все, тепер треба все поскладати. На місце.
Хто не хоче мені допомогти? Нічого.
Дивіться, яка вона.
Ого, нічого собі, це антена зверху, та?
Так. Мама.
Дуже гарно виходить.
Так.
Так, може, ти її потім прикріпи. Спочатку стіночку збудуй, а тоді прикріпиш антенну.
І ні, я буду за кулабику. Оксана, поможи мені зробити кораблик.
Давайте, робіть кораблик.
Кораблик буде у нас червоний, потому что червоний мій любимый цвет.
А я думала, рожевий.
Ну так, рожевий. Ще мені треба скріпити. Потому что если бы не скріпити, тоді вони би потонули просто. Потонули бы. Они, должны повні солі. Должны повні солі. Они самі потонули.
Роксоланка так захоплено прибирає. Молодець, правда?
Дивіться мій плодик.
Плотик. Клас. А тепер можеш прикріпити те, що ти робила антенну, і це буде парус.
А я не можу зробити тільки Оксана, ти хотіла прибирати, а не скидати.
А вона зараз назад поприбирає.
Дивіться, дивіться, який плот, открытое море. Ой, он вернулся. Он идет в открытое море. Оксана, ты мне не помогай. Я не даже делаю плот, ты мне заважаешь. Пару сделаю, пару сделаю, я пару сделаю, потому что я хочу. Никто не хочет мне помочь, потому что я не люблю помочь. Люблю, но мне не хотят помогать.
На.
А?
Давай складаємо.
Да.
Ось так ми. Ось у нас і плотик такий маленький получився. А Роксолана тут поприбирала.
Цей плодик ще не готовий.
Все-все.
А спочатку, а знаєте?
Так. Ну що? Плотик. Ось у нас він плотик, а він на колесах. Взагалі це якась машинка плотиком. І он є плотик. Оце великий парус, так?
Так.
На щоглі. І він їздить отак. Класно. Суперово. Та, он Роксолана каже, як він їде. У-у-у.
Молодець.
Він їде сквозь бурю та глаз.
А, класно. Давай по коврику, бо мені там незручно фотографувати.
Вот.
Дуже гарно. Молодець. Правда, Роксоланка, гарний плотик?
Ай,
Чудово. Ось. Ну, давай поклади його туди на місце.
зараз він должен поехать і бою. Не.
А покажи, як він їде по коврику.
Зараз. Во.
Чудовий плотик. Дуже гарний. Ти молодець.
Сюда хуйте.
Ну, я ж знімаю.
Если вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал той
Роксоланки і Настусі.
Оксоланки і Настусі, і Роксі. Всім па-па! Оксана. Па.
Нехай папа.
І всім па-па, зрители. Я дуже рада була вас бачити.
<laughs> Всім папа.